Так, на це можна дивитися вічно, як горить огонь, як тече вода, да, і як хтось працює. Красота. Устав я утром, питаю свого хунхунчая. Ну що, кажу, дощ буде, ні? Він каже, ні, Григорович, не буде дождя. Пішов я, повернув краник. Та я все. 8 тонн води вже вилив. Релакс. Звучить. Ну а що робити? Дивіться, яка земля. Попіл, бачите. Тобто все заділав. А, посадив ще воно ж за сьогодні. Куми мені привезли, задарили. Ось лаванду. І ще ось лаванду. Короче. Поливай, заливаю, влагозарядку делаю. Це в мене все гісоп я посадив той. Бачите, тут. А це я поливав вже, бо сьогодні поливав усе. Усе кругом. Тут ще капельки все нема, ще не повісив. Ну, я її повісив. Для того ж мені потрібно ні оті тройники, угли. Це ж я тут ось десь уріжуся. Так, хоча б тут ось вріжу тройник, потім угли під землею прокопаю і виведу сюди. І піде на цей ряд капелька. Тобто це отак. Лється кругом тут. Той ще виноградник не лив, а тут ось кругом лється. І під здоровий. Сливка моя здорова вже тут, можна сказати, зацвіла вже аж вся. То я сьогодні якраз вроді би ось вітерок стихає, то сігнумом бризну. І тут ось шугартайм викопав, залив я його сюди. Річмей так само воно залив. Ну, коротше, поливочний день поки. Так, ну що, поливочні роботи я закінчив. Виключив я вже Свій полив. Вилив я на два виноградника 12 тонн води. Коротше, виходить, ну, в середньому десь близько 100 літрів я вилив під кущ. Значить так, дивіться, значить, ось 13 номер. Ось ще орієнтир, інжир посаджений. Тут ось, бачите, дивіться, вже ось стартанули, бачите, пучки. Це вам для орієнтиру. Щоб ви розуміли, бо буде проводитися тут перепрививка. І ви ж всі просите, не дождетеся, як же я буду перепрививати. Значить, дивіться, перший кущ, він такий невеличкий. Це в мене Ламборджині. От, значить, ось кущ більший, здоровий, це джин Михайла Гречки. От я на ньому й буду робити прививки. Значить, дивіться, з цієї сторони ось лежить рукав. Пішов, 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 аж до того куща. Бачите, тут 3 метри. Дивіться, я вам шагами зразу зараз ось, дивіться, прикину. Раз, два, три. 3 метри. Ось це місце. Ось, бачите? Це зрізана була грона. Грона кіло 200 висіла. І ось ще теж була грона. Це прививка, це біла акація. От. Тут я оставив ось одну маленьку метрову лозу і одну трьохметрову. Це положив на плодоношення. Це прививка минулого року. Значить, я ж таким же самим макаром, як ось воно зараз лежить. Бачите? Отак воно і прививалося, це як я зараз положив його. Зараз я на тій стороні буду показувати, як я буду готувати, уже зараз буду готувати кущ. Це все в цю сторону, ось дивіться. Оце слатіно. Ось. Було 4 рукава, ну 4 лози привито слатіно і 4 лози білої акації. Ось я вже одрізав, бачите, я оставив нижню саму і другу. Ну, по ходу, дивіться, сама нижня і тоді друга, трьохметрова, бачите? Це зрізав, було ж їх 4. Так, тепер переходимо на ту сторону, це я вам зразу розказую суть, як воно буде. Щоб для вас із самого якби начала було все понятно. Значить, на даний момент ось отакий кущ з цієї сторони, це його рідне. З тої сторони, оце два сорта вже перепривито. Що я буду робити? Буду прививати ще, ось є в мене два рукава, дивіться, один, другий. Ось тут ось, оці ось три, бачите? Ось невеличкі. Це я оставлю, щоб було для колекції, не буду я повністю перепрививати. Хай як був він джином, хай тут і буде джин.
Ось у мене ще є два рукава. Що я роблю? Значить, дивіться, це ми зразу видаляємо. Ось, зразу я показую вам і обломку. Ось, оце видаляємо, це двойник видаляємо. Ось, дивіться, який я вже видаляю, бачите? Так, це всередину йде, видаляємо. Двойник видаляємо, розвернутий в другу сторону видаляємо, вниз видаляємо, в бік видаляємо, вниз видаляємо, видаляємо, видаляємо. Так, ну, видаляємо. Так, що тут у нас? Все, дивіться, осталося тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук, бачите, на одній лозі. Мені взагалі потрібно 4. Значить, дивіться. Можливо, що я буду прививати ось на цей раз, два, три, чотири. Ну, і отут ось за четвертою воно обріжеться. Ну це буде в той момент, коли я буду прививати, тоді воно обріжеться. Зараз я його не буду нічого. Дивіться, я ось вже наломив, ось, бачите, лежить внизу. Тобто, щоб не забирало на себе те, що мені не треба. На даний момент ось лежить 10. Можливо, даже, що я в цьому році попробую, даже ось є слабенько, я цю теж приберу, оставлю це 10. І ось ще й цю приберу, буде 8. Все, 8, дивіться. Один ось крайній мощний. Ну, отак ось. Бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. От можливо, що я 8, отак як він ось лежить, бачите? Не стоя, не як, не отак, як ото обично там показують, що ось показую на другому рукаві. Ось раз, два, обломуємо, обломуємо. Бо нам не треба вони до першої проволоки тут. Ось, щоб лишнє брало. Бачите? Все, тут ось осталося. Раз, два, три, чотири, ось оставили цей кусочок. А це убрали. Тобто я не буду ставити її стойма, як багато виноградарів показують. І прививають ось там дві крайні чи там чотири. Ну він стоїть вертикально. Я не буду робити так. Я буду ось як вона лежить, ось бачите в мене. Отак. Отак я й буду прививати. Тобто на оцю прив'ю, на цю, на цю, на цю, можливо, навіть і на ці. І отак і залишу все привито. І він мені должен дати і урожай, і багато лози. Точно так же, як було в прошлому році із оцим ось, що біла акація, що слатіно, от, чи слатіно, ось бачите, він трошки раніше, він вже ось і в кожному є, ось видно, що воно грони, бачите? От, вже в кожному є.
Біла акація, вона трошки пізніша. Вона, і дивіться, кожна брунька жива. Що вниз іде, що вверх, що вниз. Тут треба буде. Ну, то я потім проламаю. Дивіться, все знизу показую лози. Абсолютно, скільки є бруньок на всі 3 метри, всі живі до одної. Це при тому, що була гроздь кіло 200 на ній, на тій лозині. Отак я і тут. Я не знаю, як це правильно, неправильно. Це я роблю, я вам кажу, нікого не призиваю повторювати точно так, як я. Ось я й другу зразу, дивіться, оце ось убираю, оце повбираю, оце ось, дивіться. Оставляю тут дві. Тут ось двойничок є, убрали. Ця ось нам не треба, вона заходить. Що тут у нас? Ось все вниз іде, нам це не треба. Так, це ось вниз теж не треба. На краю тут, дивіться, який кущ. Ви бачите? Так, що тут у нас, щоб лишнє не зламати? Ага. Тут двойник. Значить, двойника забираємо ось. Остається, гляньте, яка краса. Бачите? Самий крайній. Це буде самий мощний побіг. Ага, ось що ще є. Тут пропустив, бачите? Тобто оставив я раз, два, тут за стовбом три, чотири, п'ять, шість штук. От у мене один сорт, який я там виберу, ще не приділився. Лягає 6, прививаю на оцю всю. І 8 на оцю, що я вам показав. Ось вона. А оці три лозини, отак ось, дивіться, з урожаєм, усе його рідне. Ось вона розложена, ну, можна і ці ось. Де тут двойники ось повиламувати йому. Хоча би для начала. Ось. Оце й оставимо. Буде в нас і урожай. І на цьому кущу у нас вийде 5 сортів. От дивіться, скільки я наламав воно внизу. Гляньте, скільки лежить. Бачите з нього? От якраз і будете, я вам буду постійно, буду прививки самі покажу, як я буду це все робити і коли начну. Як тільки дасть, так і <laughs> начну. Я не буду дожидатися там 15 травня чи якого. Може, в кінці оцього місяця будемо вже робити. Хто його знає, ви бачите, як воно усе пре. Так що, от якраз я наживо це все буду вам показувати. Запомнили 13 ряд. Ось, щоб там не було ніяких. Ось 13. І зразу інжир, ламборджині і ось оцей кущ, на якому ми будемо проводити. Оце все, як ось воно лежить, ось положено, отак воно буде привито. Не буде воно ставитися вверх.
Я так розумію, що, ну, може, це не це тільки як сугубо моя точка бачення. Я не знаю, чи це правильно я вам казав, я не агроном і не дуже тут великий спеціаліст виноградар. Роблю так, як у мене виходить. А зробив я в прошлому році усі так, як я вам тільки що це об'яснив. І на всіх були і цей. Ну, і гроно було, да, урожай був, і лози предостатньо. Ось, о, даже, допустим, дивіться, я рядом переходжу, ось дивіться, кущ. Ось ми стояли коло цього, рядом, ось, о, Руслан. Руслан також буде. Один рукав, ось, допустим, або цей, або в цю сторону буде перепрививатися. Не того, що він там сильно поганий. Тут дві я оставлю йому, а одну переприв'ю. Хай буде тут. Бо тут і так вже є. Наталі, ось, дивіться, пішло. Бачите, оце ось. З гронами, ось, гляньте. А це Наталі пішло сюди. А в цю сторону ось пішло біле облако. Ось, о, дивіться. Оце все біле облако йде. І оце ось нижче, оце йде вернісаж. Тобто тут раз, два, три, три сорта. І Руслан на цьому кущі 4 сорта, ну, вместе з Русланом. То я тут ще один прив'ю таким же самим макаром, ось як я вам і показав, ось іде вверх лоза, піде, да, оцю цю виламаю. Ну, вони ще, бачите, мелкі. Ну, ось це виламаю. Ну, і так от оставлю тут, ну, тут невеликий рукав, оставлю йому 4 лози і на 4 якраз і прив'ю. І все. І так їх всі, абсолютно всі, так я їх в тому році прививав. У мене не було стоячих, як ото, ну, є, ставлять, що обрізають, ну, готовлять з осені, що стоїть вони вертикально, там 3 чи 4 пагони, і на них прививають. Я так прививав, отак все. І тут, і в сина там на участку, ще підемо і туди пізніше. Я ж кажу, прививати дуже багато. Я буду показувати це все. І будете ви бачите, я почав свою якби ютуберську <laughs> кар'єру 14 серпня, то, понятно, вже все давно було привито, і тобто я нічого не знімав, не планував, взагалі навіть і не думав цим займатися. Якби вже просто показував по факту, що було, да, і мої прививки, там я ходив. У моїх перших відео ви все можете, ну, зайти на мій канал і подивитися. Ну, це за це, що вам зараз розказую. І за Слатіно, це що тут висіли, да, і за білу акацію, де, як я вам казав, де була гроздь. Ну, ось я вже показував, і ось гроздь на другий. Ну, а тут ще було ж дві, ну я ж обрізав, бачите, ось тільки тут штурбак остався. А ось самі прививки були привиті. І оце так вони Були тільки тут оце як ну, лежала що ця ж, ну, товста <laughs> лозина. Це я вже положив, ну, убрав, оставив дві перві і положив їх на плодоношення. І все. Це таким макаром я буду це все робити. Отак воно все лежить у мене. Ну, ось у Кіровоградський, допустим, дивіться, теж вже які. Теж вже треба проломку робити, дивіться, ось двойник. Дивіться, які двойники, віники, да? А ось вже який. Отак ось, мабуть, буде лучше видно. Бо так і не видно. Ось, оце ж усе вже треба проломувати. Сьогодні, до речі, я нордоксом оце все пройду, виноградник, бо він не весь ще, ну, такий, що його можна проходити, бачите? А нордокс він, дивіться вже ось які пагони. Це капець. Просто ось дивіться, який двойник. Воно. А нордокс він ним, так як заявлено в інструкції, він, коротше, ним по винограду робить от 2-5 см. У мене тут уже законі 5, вже більше даже є. Деякі тільки просипаються, деякі здорові. Ну, тобто, сьогодні в мене буде обробіток. Тут я нордоксом пройдуся. Оце все діло. Слива піде сігнумом і яблуня, груша піде стробі. Оце в мене сьогодні таке разнообразие. Тобто, ну, якось оце так. На цьому усе. Уже якби ази самі перві я вам вже показав, як я буду робити оце все діло. Ну, і як я вже підготовив кущ, ви вже побачили. Бо може хто, ну, тільки підписався, всі відео не бачили мої ті самі перві, то я вам показав, як я буду робити. Ну і по ходу також я буду вам показувати, що де. Вже там закупив я шланги, кажу шланги. Ось зараз покажу. Пет труба стоїть 32, на 100 метрів я привіз. Ось все, дивіться, ще в упаковці. Всякі ці причандала. І ще в мене ж там коробка, я вам раніше показував у цього добра. Завтра виїжджає з фермера шопа, виїжджають остальні там 400, ні, 500 метрів там, 500 метрів ще. Там сліпа трубка буде, спрей, ленти. Коротше, будемо Разом усе монтувати, дивитися, провіряти, як бризкає, буде спрей, лента лежать. Подивимося, як буде туман образовуватися. Побачимо, розпилителі будемо ставити. Коротше, все, там крани, там повністю, коротше, там багато чого прийде. І, ну, тобто контенту буде ще море. Так що якось так. На цьому все. Дякую, що були і є зі мною на каналі. Пишете, коментуєте. От, до речі, всім переможцям я вже це завтра відправляю. Я не схотів у виходні відправляти, у суботу тим більше. Думаю, бо пошта у нас, вона на виходні може не приїхати, в неділю точно немає. Думаю, ну що, 2 дні пролежать, це ж не зима, що пролежало, та й Бог з ним. А така температура зараз ось на тепер ось 28 градусів зараз. 15 минут п'ятого. Діло до вечора, да, 28 градусів. То куди? Думаю, ні, я лучше одним махом завтра якраз зайду перед машиною, витягну з холодильника, як машина цей. Зразу ж посилки в мене вже готові, я попідписував, зробив усе діло. Це в коробку і поїде. Так що не переживайте, хто там думає, що може дядько кинув. Ні, нічого, я <laughs> нікого не кинув, усе помню, усе знаю. Так що все, до побачення, до наступних відео.